Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 7 листопада і Мілітарний доповідає. В Донецьку більше немає Республіканського центра безпілотних систем імені Владимира Жоги. Прямим влучанням Збройні сили знищили будівлю, в якій проводили навчання операторів, збирали дрони і навіть відбувалися концерти для російських військових. От 6 листопада в приміщенні центру виступає Юлія Чичеріна. Де саме розташовано будівлю, намагалися приховати. Відео заблюрили. Але це досить дивне рішення, оскільки на випадковому російському сайті, де зібрані адреси юридичних осіб, вказано адресу цього центру. Місто Донецьк, вулиця Челюскінців, 49. Російські пропагандисти зараз намагаються довести, що було уражено цивільну будівлю, але неозброєним оком на фасаді видно пам'ятну табличку імені Володимира Жоги, він же Воха. А ось відео її відкриття у березні 2023 року. Будівлю впізнати нескладно, навіть і без адреси у реєстрі. Крім того, існують чисельні пропагандистські відео, на яких видно, чим займалися власне у цьому центрі на Челюскінців 49. От, наприклад, проходять навчання одразу до 10 операторів дронів. Відбувається збірка FPV-коптерів. Також у центрі виготовляли хвостовики для боєприпасів, які скидають з БПЛА. В приміщенні стояли 3D-принтери, на яких друкували необхідні елементи. Можна припустити, що десь у кімнатах ці боєприпаси ще й начиняли вибухівкою. Також сюди привозили допомогу російські волонтери. Два кліка в гуглі, і ви знайдете вдосталь інформації про це. Удар знищив три поверхи будівлі, тож, ймовірно, було застосовано ракетне озброєння. Засобів Збройних сил України відповідної потужності вистачає, враховуючи, що відстань від цієї будівлі до лінії фронту не більше 13 кілометрів. Окремої уваги заслуговує Володимир Жога, чиїм іменем було названо цей центр. Він був водієм у «Мотороли», а після ліквідації Павлова став командиром батальйону «Спарта». Загинув у Волновасі у 2022 році. Жога, він же Воха, був першим військовослужбовцем так званої ДНР, який отримав звання Героя Росії, звісно ж, посмертно. Його ім'ям було названо не тільки цей центр. Також, наприклад, його ім'я носить юнармійський загін «Діти Росії» у Тольятті. Можна уявити, як пишаються батьки дітей десь у Самарській області Росії, що юнармійський загін, куди вони ходять, носить ім'я терориста, невизнаного державного утворення на території іншої країни. Це, звісно ж, ліричний відступ. А от республіканського центра безпілотних систем в Донецьку більше немає. Такі центри і будь-які інші будівлі, де виготовляється озброєння, були, є і будуть законною ціллю для Збройних сил України. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наших наступних відео.